Літнього Івана Купала в Ірпені цього року чекали більше за новорічного Діда Мороза. Тому не стали традиційно відправлятися на пошуки квітучої папороті проти ночі, а розпочали вдень з пошуків самого винуватця слов'янського торжества у парку «Центральний». Ви точно знаєте, Іван Купала сьогодні буде?
Я думаю, що буде.
Особисто?
Особисто не знаю, але чекаємо.
В очікуванні містичного Івана місто рясно вмилося дощем. І, переймаючи настрої мінливої природи, містяни вишикувалися в живий струмок. Пошуки розпочали серед тих, хто завітав на свято. А ми, здогадуючись про те, що святковий дух може переховуватись деінде, шукали серед тих, хто ще навіть і не розпочинав святкувати. Вот скажите, Иван Купала – это семейный праздник?
Наверное, да.
Вы его отмечаете?
Сегодня отмечаем, у нас годовщина. У нас сегодня шесть лет. Да.
Обалдеть! Что будете делать?
Ну вот какой-то тут сегодня что-то должно быть. Вот мы решили прийти посмотреть, что ничего не видно пока.
Тим часом свято набрало обертів, і красуні плели вінки, не шкодуючи ні листя, ні квітів, ні лоз, і відправляли їх у романтичну подорож парковим озером. Діти, здавалось, знають ці традиції на пам'ять. Настільки надихали вони власних батьків на створення справжніх шедеврів з дарів природи. Батьки ж, в свою чергу, згадували про те, що дива трапляються.
Кажуть, що якщо загадувати бажання в цю ніч, то воно збувається.
У вас збулося?
Ну, можна сказати, що так.
Тобто не брехня?
Ні, не брехня.
Правду кажуть люди.
Е, да, навіть е, кажуть, що якщо душею це особливо вірить, то обов'язково збудеться.
Ледве висковзнувши з купальського хороводу, ми продовжили пошуки. Прекрасно розуміючи, що з наближенням ночі дух Івана Купала розвіється, лишивши по собі лише квіт папороті. І намагались зрозуміти, яким же він був, щоби впізнати його сучасного послідовника. А Івана Купала, как вы думаете, был хорошим человеком?
М, Я думаю, да, раз он придумал такой замечательный праздник.
А вы думаете, он придумал?
Почему бы и нет?
А опишите, вот каким вы себе представляете вот этого Ивана Купала?
Ну, я думаю, был достаточно веселый парень, лысый, наверное, был, вот как я, короткостриженный.
Признайтесь, это вы?
М, Да.
Очень приятно, Иван.
Взаимно.
Торкнувшись живої легенди, ми видихнули. Аж дух Купала завмер. Випустили назовні зоряну ніч. От тільки вогні її спустилися на землю. І до самої півночі танцювали в руках володарів полум'яного дива.